Привіт, слава Україні! Я зробив свій власний рекорд і хочу зробити таке невеличке відео. Тобто зараз я приїхав на Віпітено. От. І от подивіться. Тобто за 9:28, ось время 9:28. От, я проїхав 783 кілометра. От, зараз мінус 1, в Бренеро було мінус 2, 17:32. Зараз по паркінгу покажу. Паркінг реально пустий. От. Ну, це реально 783 кілометра. Ну, як водії знають, якби, що ну, кілометрів, ну, 700 я проїжджав, там 718 проїжджав. Ну, 783 це перший раз в житті. От, це мій власний рекорд. Зараз покажу в пів шостої, це сьогодні 17.01.2023 року. Паркінг реально пустий. Я не знаю, в мене начебто время чуть трішечки зупинилося на час цієї поїздки. Зараз вийду на вулицю, покажу, який паркінг. Там, де митниця, хто знає, взагалі пусто. Тут трошки є людей, ну майже пусто. То есть, от зараз побачите. Паркінг, це я стою з холодильничком. Ну, правда, він не цього. Паркінг реально пустий. Я так вже давно, ну, не приїжджав в Віпітено. Пів шостої вечора. Взагалі машин нема. Ну, зараз я для інтересу десь о 9 вечора тут буде все забито. Ось тут пару машин стоїть, там десь вдалечі, де-не-де. Тут дуже великий паркінг, дуже потужний. Ось моє місце, я завжди, як вже все забито, то от це тут під цією стіною ну, стояв тут вже разів 10. І що саме хорошо, що тут зразу виїзд. Тобто не треба так, якщо поїдеш на митницю, там до круга поки доїдеш. От дивіться, кому цікаво, паркінг взагалі повністю пустий. От. Все пусто. <laughs> Ну, ще зазніму в часов 8. От. І потім попрощаюся. Такий буде невеликий ролик. Я думаю, вам сподобався. Ну, це власне мій рекорд. Я просто в захваті. Сьогодні в мене такий класний день, жодної пробки. Тобто їхав на Макса постійно. Ну, тобто дуже супер класний день. 19:26 я помився, і ситуація наступна. Уже, короче, хлопці, де можна, там і туляться. Вже майже паркінг забитий. Все.
Дякую за перегляд. До зустрічі в слідуючих відосах. Начну знімати. До побачення. Слава Україні! Україна переможе!